Сторінка сьома. Про зоряний віз. Колись давно, а де саме невідомо, трапилася велика посуха. І була вона така, що не тільки в річках та озерах, а навіть і в колодязях повисихало геть чисто вся вода. І люди без води почали хворіти та вмирати. У тому краю, де трапилася така посуха, жила одна вдова. А в тієї вдови була всього-навсього одна дочка. Удова без води захворіла, і дочка, щоб не вмерла її мати, взяла глечик і пішла шукати воду. Де вона її шукала, хто її знає, а тільки десь то знайшла. Набрала воду в глечик і понесла додому. По дорозі зустріла одного чоловіка, що вмирав без води, дала йому напитися і тим врятувала від смерті. Далі вона зустріла другого, такого ж самого, потім третього, четвертого і нарешті сьомого. Усім давала пити і усіх урятувала від смерті. Води залишилося у неї тільки на самому дні. Ішла вона, ішла і по дорозі сіла відпочити, а глечик поставила біля себе на землі. Коли в той час, де не взялась собака, хотів, мабуть, теж напитися, перекинув глечик. Коли той глечик перекинувся, то з нього вилетіли сім великих зірок і восьма маленька, та й поставали на небі. Ото ті зірки і є віз, або душі тих людей, що дівчина їм давала пити. А восьма маленька – то душа собаки, що перекинув глечик. Так Бог на те їх і поставив на небі, щоб усі люди бачили, яка щира була та дівчина. А за її щирість Бог послав дощ на ту країну за плачиндою. До речі, зоря – це символ животворної та родючої природи, дівчини красуні, кохання, нового щасливого життя, світлого духу, оборонця людей, очей Бога. Чому пес живе коло людини? Давно, дуже давно жив собі самітній пес. Нарешті надокучило йому самому блукати в лісі, і він вирішив знайти собі друга товариша, але хотів, щоб цей товариш був найсильнішим з усіх тварин. Лісові звірі радили йому піти до вовка. Пішов пес до вовка і каже: «Вовче, брате, живімо разом!» Вовк відповів: «Чому би ні?» Почали жити разом. Раз, як ночували в лісі, почув пес якийсь шелест і почав трястися, боятися. Збудив вовка, а той йому каже: «Сиди тихо, бо прийде ведмідь і з'їсть нас». Пес тоді здогадався, що ведмідь сильніший за вовка. Пішов до ведмедя і каже: «Ведмедю, братику, живімо разом». «Коли разом, то разом», відповів ведмідь. Минула доба. Одного разу зранку пес почув якийсь шелест і злякався. Пробудився ведмідь та й сказав: «Заховаймося в корч, бо ще надійде лев і роздере нас обох. Подумав пес, що лев має бути сильнішим. Залишив ведмедя і пішов до двору короля лева. Та й каже: Леве, леве, королю звірів, живімо разом. За слугу прийму тебе, відповів лев. Пес зостався з ним. Одного разу ввечері пес злякався і почав вити та гавкати. Вибіг лев із палати і каже йому: Мовчи, бо ще надійде людина та застрелить нас обох. Пес замовк, але здогадався, що людина має бути сильнішою, коли її лев боїться. Пішов пес до людини та пристав на службу до неї. Від того часу і живе пес із людиною за плачиндою.